Жилет світловідбиваючий дитячий торгової марки HEGA. Жилет дитячого розміру виготовлено з болоньї. Яскраво жовтого кольору, має смужки з сріблястої світловідбиваючої тканини на обох сторонах. Всі шви додатково оброблені атласною стрічкою, що гарантує довготривале користування. Сигнальний жилет зі світловідбиваючими смугами надягають на одяг в ситуаціях, які вимагають підвищеної видимості. Дитину, яка надягла жилет, гарно видно при будь-яких умовах. Вдень саме яскравий колір сигнального жилета привертає увагу. У сутінках або темний час доби саме світловідбивна стрічка привертає увагу. Всі колективні прогулянки, екскурсії, вуличні заняття та походи – все це заходи для обов'язкового використання яскравого світловідбиваючого жилета. Торгова марка HEGA.